В ринкових цих умовах комунальне підприємство не може вижити і не може надати ці якісні послуги за кошти, які виділяються міською радою. В той же час ми розуміємо, що комунальне підприємство є підприємство, яке працювало у нас дуже давно. Це професіонали, які знають свою роботу, це люди, які гідні того, щоб там працювати. Тому на даний час стоїть питання поступового розформування цього підприємства і працевлаштування людей, які знають роботу, які можуть продовжувати цю саму діяльність, але вже в інших умовах, які я сказав раніше. Ну, скажімо так, тільки вже на даний час понад 100 чоловік вже працює в Тернопількомуналсервіс, скажімо так, і зарплати там вищі. 7 чоловік пішло в Міжшляхрембуд, і біля 60 чоловік на даний час питання вирішується. Їм запропоновані роботи, різні варіанти, люди думають, ми розуміємо їхню біль, ми розуміємо, що люди працювали роками, десь вже є стереотипи. Але треба розуміти, час міняється. В цих умовах, які ми зараз перебуваємо, далі працювати неможливо. Підприємство, яке працює в збитках, навіть не може подати свої документи на тендер, тому що забороняє тендерне законодавство, якщо у вас немає довідки, що ви прибутковий, вас просто не приймуть документи на тендер. Тобто воно навіть не може прийняти участі в тендерних закупівлях.